Today was a pretty day, no disappointments.
Ну що ж, я офіційно вперше вийшла гуляти. Живу я практично в центрі, так що у мене все під боком. Так що пішла гуляти. Я знайшла місце, де в тому світі я почуваю себе такою малюсінькою, малюсінькою, де я не почувала себе ніде. Ну просто масштаби вражають. Зараз я переключу на іншу камеру для того, щоб ви побачили. І то сумніваюся, що камера передасть весь розмір.
So good it hurts, I don't want it. I gotta, gotta have it. Uh-oh. When I can't find the words, I just go.
Роздивлятися поліцейських в формі і зайти в стовп — це так по-моєму, якщо чесно. Які все-таки цигани настирні люди. Ходжу тут собі спокійно гуляю, ну, на кожному кроці. Купи селфі-палку, купи селфі-палку, купи селфі-палку. І не відстане, розумієш, буде показувати, а тут є кнопочка. О, карта. А тут є кнопочка, її можна нажимати. Я така, вау, клас! І слухайте, ну, був би у мене кінь, то точно би вкрав би, або заговорив до смерті. А тут заді мене кіно знімають. Чекай, блін, де вони? Коротше, та знімають. Перший раз я на зйомках, це так захоплююче. Але я, правда, не знаю, хто то, що то, яке кіно, але я дізнаюсь. Хочете прикол, виявляється, кіно російське. Російських режисерів. Я думаю, що мені знайомий актор один, а? Екшен. Не вірю.
I gotta, gotta have it. Uh-oh.
Ma senza biglietto non è salito nessuno finora.
Ну що, шукайте мою жопку в фільмі, все. Коротше, фільм російський. І я, до речі, впізнала актрису. Хто дивиться «Кухню», може, знає. Катя. З червоними губами. Ото я її просто без червоної помади не впізнала. Так що я промелькнула в кадрі, і то так конкретно. Мені сказали, пройдися так епічно, в тебе така жопка класна. Я така, ой, та ладно, ладно, пройдуся вже.
Тут біля мене чотенька з дядькою сидить. Вони так сваряться, вона його так сварить. Я зараз попробую без паліва вам показати. Мені його так жалко, він їй пояснює, пояснює. Він її лишив на 5 хвилин, а вона случило, що сидять. Сімейна драма. А я собі купила, та як у нас кажуть в Бруно, джелато. Коротше, вибрала я, не знаю, якийсь такий смак, вона мені сказала, як воно називається, але я забула. Ну, коротше, такий якийсь странний фрукт. На Ф якось починається, якесь юмбо може. Я не знаю, що це таке, буду перший раз пробувати. Так що, дивіться, тут навіть є, не знаю, як це назвати, всякі якісь косточки, все. А під низом у мене ананаси. А ну-ка, попробуємо. Ну, тут дяденька теж мене підтримав. Ну, як вам сказати? Юмбо таке заюмбує трохи. Рим має дещо спільне з Валенсією, це те, що прямо майже по центру міста протікає річка. Хто знає, як вона називається, молодець. В географії, значить, що добре. Italiano si dice Tevere. А по-українськи, мені здається, Тибр, якщо я не помиляюсь. Так от, єдина різниця в тому, що в Валенсії цю річку просто їй поміняли русло, бо вона весь час витікала з берегів. Таке враження, що за мною хтось ходить. Ой, а тут дуже красиво. Зараз я переміняю камеру, щоб показати вам вид. Пам'ятаєте, вам розказувала за ту пару? Дивіться, вона далі його сварить. Я тут вже гуляю, напевно, хвилин 40, а вона далі його сварить і сварить. Бідний хлопчик, о, верніше, дяденька. Зроблю коротенький висновок. Біля Колізею файно, Колізей красивий, але тут смердить. Одне з моїх бажань було поїздити, покататися на римському метро. Так от я вже всередині, зараз іду купляти білетик і будемо їздити.
I love it.
All out, turn the beat up. Hey, now I'm glad to meet ya. Turn up, girl, blow the speaker. Yeah, think about it now, blow the speaker. I'll speak louder, let's get wild tonight. Billionaire bottles, we just out. I'm like, ain't no problem, all my wrongs are right. All right, all right. I don't like it.
Опа.
Trust it, don't push it.
Веселее, веселее. Веселее в метро.
You can put it on the black card all night and I'll spend it, I spend it, 'cause I don't like
I don't like it. I love it, love it, love.
Народ, я не можу це не зняти, бо якщо щось, то в мене будуть галюни. Я тоді подумаю, що в мене галюни. Ви теж бачите цей фєшн, ці от тут? Оці червоні спортивні штани, чорні носки заправлені, верніше, штани заправлені в чорні носки і мешти. Ну просто хлопчик, ти шик. Коротше, вулиця 4 фонтани. На перехресті раз, два, три, чотири. Миленькі. Ми гуляли, ми дивились, наші ніженьки втомились. Тому треба сісти в парк, бо то very, very hard. <laughs> Improvisation time! Все-таки є ще добрі люди на тому світі. От там мужичок ззаду роздає усім. От мені роздав таку от розочку дав і зав'язав браслетик на 3 гудзи і сказав, що на щастя. Сказав, щоб я побільше посміхалася, в мене красива усмішка. Це так приємно. Нічний Рим вдвічі красивіший від денного Риму, я так вважаю. Тому я вирішила сходити до фонтану Треві. І вночі, і завтра піду вдень, і порівняємо, як він там. Я завжди знала, що я дуже везуча людина, але щоб настільки, ну, це я вже собі доказала лишній раз. Основна пам'ятка, на яку всі приходять подивитися в Рим, приїжджають, то є фонтан Треві, всі так кидають монетки на щастя, на удачу, на заміж, бла-бла-бла. Ну, називається «Прийшла Віта на фонтан Треві», а він... Уй, клас. На реставрації, супер. Увага, гляньте на ці очі, ви нічого не замічаєте? Віта попала на безплатну пробу лікерів. Коротше, напробувалася, капець. Ну, мені найбільше сподобався лимонний. Лимонний в самий раз, самий раз. Запам'ятайте ці очі. <laughs> Одна річ про Рим, яка точно кидається в очі, ну, скажу свою думку. Ти гуляєш по місту, гуляєш спокійною душою. Нема такого, ну, місто не відштовхує від себе. Бо є такі міста, ви приїжджаєте туди, і вам так здається, ну не ваше місто, якесь воно вас не приймає. А тут в Римі все, ти якось так спокійно, таке, так якби знаєш кожну вуличку на пам'ять. І не боїшся ні загубитися, ні нічого. От вже вечір я гуляю, отак і, не знаю, так спокійно на душі, добре. Вільно почуваю себе в Ромі.
I don't like it. No, I love it.
Пс, пацан, не хочеш познайомитись? Ну, це явний ігнор, це просто френдзона, я печаль. Ей, а мамі невістка не потрібна? Ну що ти ламаєшся? Ну на. Ну, я вмію варити борщ. Ну, а ти, брівно, не хочеш мене за жінку? М? Не хочеш познайомитися? А, не хочу.